Запрошую до будиночків без дозволу для іноземців. Будиночки знаходяться дев'ять кілометрів від Вроцлава. Е, Будиночки двоповерхові. Маємо окрему кухню, котру можна зробити спільно з вітальнею, хто би хотів, можна вибити цю стінку. Тут у нас далі йде така спільний простір, е, вітальня з виходом на терасу і огородик, буде зелена зона. В цьому будинку вже є сходи і запрошую на другий поверх. Ходімо. І на поверсі ми маємо дві спальні. Кожна спальня має два віконця. А, і ще на другому поверсі є великий санвузол. На першому, до речі, він теж є. Тут можна поставити або ванну, або душову кабінку. І також маємо ще, окрім поверхів, піддаша, котре можна переробити на е, кабінет або додаткову спальню. І тут у нас ще одна кімната, е, доволі така зручна, е, з двома вікнами. І взагалі площа будинка є е, сімдесят метрів квадратних плюс тридцять метрів квадратних е, піддаша. Вартість шістсот тридцять шість тисяч плюс паркомісце.